Напомню нашим зрителям, что в студии пресс-клуба эксперт по вопросам энергетики Валерий Боровик, и мы говорим о цене украинской энергетической независимости. От е, цікавий момент. Росіяни дуже часто негативно оцінюють українську газотранспортну систему. Говорять, що вона ненадійна, що вона недосконала, але ж вони так і не зуміли створити їй реальну альтернативу. Чи я помиляюся?
Ви знаєте, коли хтось про щось говорить, рядом повинні стояти такі речі, як аргумент. Де аргумент відмови газотранспортної системи України з моменту її запуску і до сьогоднішнього дня? Що газотранспортна система України не протранспортувала в тому обсязі, в якому було надано з Росії? Тобто на оці два питання, коли починаєш задавати і серйозно, професійно дискутувати з, чи то з російськими експертами, чи то з російськими політиками, чи то з представниками там, російського естеблішменту або ж амбасади Росії тут. Я, я часто спілкуюсь з ними десь там, на, чи то на ефірах, чи то на конференціях, чи на, на телевізійних передачах. Сходу аргументів немає. Ідуть просто, знаєте, такі закиди, не підкріплені нічим. Е, українська система по оцінці незалежних аудиторів, тому що Європейська комісія після підписання меморандуму, якщо ви пам'ятаєте такого, заяви про можливість інвестицій.
Це той, який Юлія Тимошенко підписувала ручкою Віктора Ющенка.
Так, в Брюсселі, в Брюсселі, мабуть, не, не, не важно якою ручкою, головне, що він був підписаний, але не виконаний в тому числі і пані Юлією, а цією владою тим, біль, тим більше. Тобто було, була, була проведена, було, був проведений такий аудит, я бачив ці результати аудиту, такі три томи, де було чітко з західної компанії, де було чітко сказано, що українська газотранспортна система в досить непоганому стані. По деяким показникам якість її роботи перевищує російську газотранспортну систему. Зношеність є, але при фінансуванні не будемо говорити про чотири з половиною мільярди, навіть при фінансуванні двох з половиною мільярдів євро, можливо, воно буде працювати в надійному, постійному режимі, а для, ну, серйозної вже реконструкції компресорних станцій і так далі потрібно вже десь біля чотирьох з половиною мільярдів. Тому немає аргументів про те, що це хлам, як говорять, да, це труба, яка буде ржавіти, лежати. Коли почався, почались такі розмови, я там пан, панам з керівництва Росії, коли на одному прямому ефірі кажу, знаєте що, нема питань, возіть свій газ літаками.
Якщо вона погана, не, не, не використовуйте. Виконуйте свої контракти іншими е, шляхами. Якими? Ви хочете через Північний потік? Північний потік – це великий обман був, і це погана, е, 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 хороша міна при плохой игре. Чому? Е, німці втягнули цей, цей проект і, і інших західних, західних колег при обіцянці «Газпрому» розвідати нові, нові родовища і розвивати нові, нову ресурсну базу. Не забирати із транспортної, із транспортної артерії, яка зараз і так не заповнена, українська.
Да, Росія про Штокманівське родовище казала.
Так, Штокманівське родовище, воно навіть не, не почало розвиватися. Тобто і забрали, ну, поки що десять відсотків до п'ятнадцяти відсотків заберуть при повній потужності із е, е, типічно, ну, з е, стабільної, загаль, загальної, яка вже діє там ще з Радянського Союзу системи, яка йде через Україну, Білорусь.
Загального.
Що стосується навіть тієї ресурсної бази, вона мала бути направлена через е, в інші зовсім регіони Європи. Тобто забрали звідси, протранспортували туди, при цьому не розвинули е, ресурсну базу. Що, що говорити про е, Південний потік? Я його називав, називаю, буду називати блефовим. Навіть якщо він буде побудований, він економічно не обґрунтований. На сьогодні жодна людина не назве ціну транспортування сто, на сто кілометрів тисячі кубометрів природного газу. Вона однозначно буде вдвічі, ну, півтора-в два рази дорожче, ніж українська, але вже тут побудовано, все зроблено. Будь ласка, тільки заганяйте, транспортуйте. Ні, є ідея фікс російського керівництва, це керування потоками. А в, а в Європейському Союзі є стратегія. Нам потрібна диверсифікація не, по, не транспортування, а диверсифікація ресурсної бази, диверсифікація джерел постачання. Тобто це має бути Росія частково, зараз двадцять п'ять відсотків десь ринку займає Європи, Норвегія, скраплений газ. Зараз прийдуть перші танкери з Сполучених Штатів сланцевого газу. Тобто от, отака диверсифікація потрібна, в тому числі в Україні, і над цим можна працювати вже в кінці кінців, чи після п'яти років розмов і наших е, е, порад. Я зустрічався з усіма прем'єр-міністрами. Сиділи один на один е, з часів, ну, може, не з часів незалежності, а десь там, е, там з Юрія Івановича, там Єханурова, Тимошенко, Янукович, Ющенко, з усіма я, я сидів і розповідав. Дивіться, що потрібно. САЦ, САЦ три реконструкція. Це газопровід, який йде із Туркменії в, через Росію, правда, але тоді ще не було законтрактовано всі, всі об'єми. Тоді можна було зробити реконструкцію і по короткому шляху, не включаючи Узбекистан, протранспортувати природний газ туркменський. Відрізали, не зробили цього. Зараз можна з спотового ринку можна більше брати. Я думаю, що доламається в кінці кінців Словаччина, згідно своїх зобов'язань, взятих при вступі в європейську спільноту і європейські організації, які забезпечують прозорість функціонування енергетичного ринку. Я думаю, що Словакії буде, буде, ну, Словаччини буде нормальне постачання об'єму. Сланцевий газ. Будемо мати надію, що розум, розум прийде в голови і політиків, і суспільних діячів, і хоча б дадуть людям почати пробне видобування, хоча б, хоча б перші речі. Тому плюс термінал і оці, оці складові термінал ел ен джі скрапленого газу, вже заяви йдуть про те, що може бути термінал офшор в американській компанії, домовились. Тому я думаю, що оці складові плюс енерго, плюс енерго, енергоефективність і енергозберігаючі заходи, оці складові вони потихеньку складуть систему енергетичної безпеки держави.
Я пригадав, що міністр палива та енергетики Едуард Ставицький оголосив, що починаючи з наступного року Україна буде намагатися, ну, десь дотримуватись європейських принципів, що